Вітаю всіх у прямому ефірі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. Сьогодні важливі питання сьогоденності, питання обстрілів та питання, скільки ще будемо сидіти без світла і чи будемо, обговоримо з нашим постійним експертом, тарологом та хладником Віктором Литовським. Вітаю, пане Вікторе.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго часу доби.
Пане Вікторе, перше розпочну із вдячностей, які вам пишуть, вдячностей за вашу працю, за ваш час, за ваші влучні прогнози. Ну і розпочнемо ми з обстрілів. Почався листопад, сьогодні у нас одинадцяте листопада. І ви знаєте, якщо я помиляюсь, то зупиніть мені, не дивлячись на напружену ситуацію на лінії фронту, зокрема на Харківському, Покровському напрямку. Знаємо, що зараз активізувався ворог і на Запорізькому. Е, можна сказати, що якось по обстрілах е, однаково стало спокійніше. Так, ворог, ворог б'є точково, здійснив масований обстріл в минулу п'ятницю і в Києві по енергетиці. Слава всім силам, немає великих руйнувань, сили П П О справлялися з задачею, немає жертв. А в чому причина? Може, ворог подобрішав, пане Вікторе?
О, подобріше. Немає. <laughs> Мені завжди подобаються етери на нашому, на вашому каналі, тому що є пошук такої позитивної складової. Е, однак, якщо дивитися з точки зору дій і планів ворога, е, ворог продовжує мати і культивувати підступні плани, діє вкрай помірно і направлений весь вплив на те, щоб по, створити такий стан нічного жахіття дев'ятка мечів. Е, карта вежі в нас випадає, карта руйнівних процесів. І, знову ж таки, не завершення тих процесів, котрі ворог розпочав на попередньому тижні. Е, карти попереджують нас, що цей тиждень він також може бути по страшному суду, по масованим обстрілам, по колесниці, це транспортні вузли, це залізничне сполучення, по карті Сонця. Тому я все ж таки дуже обережно ставився до того, що ворог подобрішав або в нього не вистачає ресурсу. Є план продовжувати процес, є план Зробити ношу не просто тяжкою, а непід'ємною, десятка жезлів в перевернутому стані. І ворог буде продовжувати впливати на об'єкти критичної інфраструктури, на залізничне сполучення. Карта страшного суду, вона попереджує нас, що е, і схід, і захід, і південь, і центр України, і Київщина залишаються е, в зоні ризику. А план, котрий ворог збудував, він не до кінця реалізований. Е, ви правильно сказали, що влучна і правильна робота противоповітряних сил оборони, вони відвертають величезні руйнівні процеси від наших голів, від громадян України. Але ворог поки не має на меті завершувати процес або ставити паузу. Більше того, карта необмеженого вибору, вона нас попереджує про те, що одночасно будеш використовувати всі важелі впливу, котрі в тебе є, і маніпуляційні, і інформаційні, і е, мечем, і вогнем, і хитрістю, і підлістю. Е, друга складова, на котру необхідно зосередити увагу, у нас критичні, е, важкий, важкий час, переломний, як завгодно, десяте-дванадцяте, зараз те, що програється, воно дуже важливе для подальшого перебігу подій. І потім буде якась пауза або перепочинок, і двадцятого, двадцять третього, двадцять другого числа в цей проміжок часу може бути знову ж таки посилення впливу, посилення натиску з метою отримати більш вигідну позицію на подальший період.
Пане Вікторе, як у вас ситуація зі світлом в сонячній Одесі? Ну, у вас там завжди і так сонячно. <laughs> Але от як же ж зараз?
Ну, дивіться, з точки зору світла, той, хто готував санчати влітку, той, хто дивився і слухав наші етери е, декілька місяців ще назад, він більш-менш підготувався.
Угу.
У когось є генератор, у когось є м- батарея, хтось е, знайшов ресурс для того, щоб використовувати сонячні панелі, хоча вже ефективність їх, м'яко кажучи, шкодильгає, оскільки дні стають коротшими, а вечори довшими. Е, помірно, помірно намагаємося підлаштуватися, є певні збої, і якщо дивитися з точки зору прогнозу, все ж таки висока ймовірність, що буде розтягуватися цей процес у часі, і нестача ресурсу енергетичного, вона буде трошки збільшуватися е, ближче до кінця місяця. Але, незважаючи на те, що зараз є такий складний час, не падаємо духом і намагаємося все ж таки шукати, видивлятися світло в кінці тунелю. Цей процес пройде, треба просто його пережити, не зливаючись емоційно і не розраховуючи на те, що за короткий проміжок часу можна буде ситуацію якось виправити. Бо більше, якщо брати ситуацію в цілому, не тільки на Одещині, але й по Україні, досить складна ситуація на Харківщині, да й в інших, в інших населених пунктах України. Що мені не подобається, те, що план ворога, він не програвся до кінця, те, що ворог буде намагатися далі впливати на об'єкти критичної інфраструктури.
Угу.
І найбільш, найбільш критичний період – це насправді листопад, кінець листопада. Тобто нам треба пройти через листопад, далі буде легше, далі ми будемо, як, як, як в тому мурашнику, нас будуть бити, ми будемо відновлювати, і повинно бути якесь залучення додаткового ресурсу з боку західних партнерів, союзників, певно, для того, щоб стабілізувати ситуацію в цілому.
Ви знаєте, пане Віктор, поки ми з вами тут спілкуємося, з'явилася в пабліках от новина, що в Україні може повністю е, зупинитися весь електротранспорт. Є великі ризики, пише Телеграф. Е, ну, якщо коротко, то якщо будуть відбуватися ще, ну, буквально найменші якісь удари по енергоструктурі, всі міста, багато, особливо великі, можуть залишитися без руху електротранспорту. Чи бачите ви таку можливість і перспективу розвитку подій саме цих, саме в, от в такому руслі?
Дивіться, з точки зору туз кубків, він показує в перевернутому положенні, він показує про нестачу енергії. Однак ти будеш шукати обхідні шляхи е, для того, щоб е, мати можливість впливу на ситуацію. І двійка пентаклів, четвірка жезлів. Я думаю, що ми через ці випробування пройдемо, але може бути якесь обмеження, може бути е- стабілізація процесу. Тобто ти будеш знаходитися в такій хиткій структурі, в котрій будеш намагатися втримати рівновагу.
Не знаю, можливо, будуть вимикати вечірній період рекламні вивіски, е- якесь освітлення декоративного характеру, тоді і світла нам вистачить для того, щоб тролейбуси та трамваї їздили. Стабілізація страшного суду і глобального блекауту в мене за розкладом, о, на щастя, не випадає.
Ну, знаєте, пане Вікторе, це гарні новини. А ще скандал, пов'язаний з енергетикою. Сьогодні я впевнена, що всі вже чули, всі вже знають. А, так, м- зараз не можу знайти цю новину. Знаємо скандальну інформацію про якоби сусіда нашого президента. Та, ну, я не знаю, його там називають співвласником дев'яносто п'ятого кварталу, чи в нього там, можливо, якась частина є. Величезний корупційний скандал. Чи набуде е, із Тимуром Міндічем, чи набуде він такого розголосу і резонансу, чи знову тому, що він зараз кажуть, що в розшуку, що він уже за кордоном. Чи буде, пане Вікторе, якийсь розвиток подій по цій події, по цьому скандалу? Чи будуть покарані винні, чи буде якесь, можливо, виправдання? Чи, як завжди, все замнеться і е, тиждень-два, і всі про це забудуть? сто мільйонів доларів.
У нас випадає карта циклічності. Карта циклічності – це певною мірою спирання на попередній досвід. І виходячи з розкладу, в нас є карта пошуку обхідних шляхів, трансформаційний процес, колесо фортуни. Я не бачу в розкладі карт, котрі вказували б на страшний суд або на justice, на правосуддя. Тому я думаю, що все ж таки, ну, зможуть знайти якусь рівновагу, відійти від ситуації для того, щоб уникнути відповідальності. Не ба-, не бачу я покарання.
Ну, значить, так кричимо, що йдемо.
З іншого боку, ну, карта циклічності, в нас ж були ситуації, коли е, час від часу відбувається процес, коли е, знаходять людей, ну, де е, там з В Л К щось пов'язано, е, де, ну, менша сума, але тим не менше, е, де з дозволами щось пов'язано, з будівництвом щось пов'язано. Щось я не пам'ятаю, що були якісь... Справ резонансних дуже багато, але поки правосуддя ми не дуже сильно Спостерігаємо.
От так, а знаєте, проте ми дуже хочемо і прагнемо до розвитку нашої країни в європейських традиціях, в традиціях демократичних держав, але, як бачимо, такі корупційні схеми, коли країна у війні, коли всі страждаємо. І ви знаєте, що, пане Вікторе, якось от саме образливо за те, що ми, от люди, да, там, я знаю, там пенсіонерів, які там кожну пенсію, там сто-двісті гривень донатять на Збройні сили. Коли ми кажемо, та нічого, пересидимо без світла, пересидимо там без тепла, головне, щоб здолати ворога, ми єдині, ми єднаємося. І тут знаходяться от такі екземпляри, які дозволяють собі, немає диму без вогню, дозволяють собі заробляти на війні, дозволяють під час війни заробляти собі на корупційних схемах. Ну, окей, нехай так, але до сих пір стільки, до, ну, гаразд, можна закривати на це очі, коли ми живемо в мирний час, але коли зараз гинуть стільки людей, стільки безвісти зниклих, стільки українських міст зруйновано, ну, спостерігати, яке, ви знаєте, таке, ви знаєте, навіть, я не скажу, що особисто в мене якби є якась там злість уже, просто якась така, знаєте, огида від цих новин.
Огида полягає в...
Огида, пане... А?
Я з вами погоджуюсь, тому що з точки зору сто мільйонів, коли виникає питання і закиди в наш бік, що коли ж закінчиться війна, і ми ж очікуємо, очікуємо, ви нас підводите. Питання можливості. Я продовжую наполягати на своїй позиції, що війну можна було б закінчити і в двадцять другому, і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому, і в двадцять п'ятому році.
А в двадцять п'ятому так взагалі мінімум три рази.
І питання в тому, що ну, в нас є багато прізвищ, там і Гринкевичі, і Крупа, і тому подібне. Тільки уявіть на хвилину, що всі ці кошти, вони пішли б за призначенням, вони пішли б на війну. Скільки можна було б збудувати фортифікацій і не мати цих проблем, скільки можна було вилікувати е, і підтримати бійців поранених, не, не, не сім'ю Крупи, а в сім'ю, сім'ї тих, хто постраждав. І як можна було б швидко закінчити цей процес. Але, на жаль, поки, поки відбувається так. Не, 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 нездоланні в нас залишається поки корупція. І...
Ви знаєте,
Але не, я кажу, що іноді дело рук, спасіння утопающих, дело рук самих утопающих. Я Закликаю все одно донатити на Збройні Сили, я все одно е, закликаю гуртуватися, і пройде час, воно буде розставлено всі крапки над «і». Е, не нагнітати, не вестися на маніпуляційні процеси, не, не просто обурюватися, робити висновки на майбутнє.
Ви знаєте, пане Віктор, не можу з вами не погодитися. І я от зараз задумалась, поки ви говорили, задумалася, от, а як ми будемо виглядати у, е, якби в очах так, наших країн-партнерів, перед якими ми стоїмо мало не з прос-, з протягнутою рукою, дайте зброю, дайте допомогу, дайте ресурси, і тут такі хоп, сто мільйонів доларів. От як ви кажете, скільки би це можна було витратити, скільки б пішло. І, е, ну, гаразд, якщо людина там заробляє, розвиває бізнес, але коли такі корупційні схеми, це прикро. Знаєте, ще е, мене зараз викликало огиду ще одна новина, от така тут цікава фотка, де Лавров розмальований такий у вигляді, знаєте, клоуна із фільму «Воно». <laughs> Всі дивились, думаю, всі знають. І його заява сьогоднішня, що демілітаризація та денацифікація України є обов'язковими умовами для закінчення війни. Тобто тут є от таких два напрямки для, знаєте, для переглядів. Перше, це рашисти все ж таки бояться нашої е, мілітаризації, бояться наших партнерств, військових партнерств з іншими партнерами, з західними країнами, бояться того, що ми до зубів озброєні, що ми розробили велику кількість різної зброї, знаємо про це. Тобто ворога це дійсно лякає, пане Віктор?
Я вам хочу сказати, що з точки зору наративу, котрий використовував Лавров, знову ж таки, перегляньте наші попередні етери. Методичка, вона одна те сама, і вона буде повторюватися час від часу. Демілітаризація, денацифікація і тому подібне, і зразу в раз, і так далі. Це не просто острахи, це не просто момент того, що вони бояться України і розуміють, що ну, ніколи ми не пробачимо, ніколи ми не забудемо, ніколи ми не відпустимо. Сценаріїв грузинських, якихось інших, коли поставлять там маріонеточне правительство, ну не вийде. І вони будуть вибудовувати надалі таку конструкцію, котра не те, що недоцільна, котра неможлива в форматі подальшої вибудови. Якщо дивитися з точки зору страхів, чи бояться вони, Е, вони розуміють, що трійка мечів, що та рана сердечна залишиться в нашому, в нашій свідомості назавжди. І скільки б не пройшло б часу, рубець, шрам буде нагадувати про е, зруйновані міста, про зруйновані життя людей, зруйновані сім'ї, забрані е, життя військових, про забране дитинство наших дітей. Е, і вони дійсно бояться, бояться те, що е, ми будемо пам'ятати, ми будемо давати зворотню відповідь, зворотню реакцію ще не одне покоління. Е, зараз вони шукають обхідні шляхи для того, щоб, по-перше, протягнути процес в часі, по-друге, створити конструкцію, котра є невиконною. Тобто, ну, як Україну можна денацифікувати зараз і провести процес демілітаризації? Ніяк. Це, ну, неможливо. І розклад там натякає, що плану завершувати війну, навіть якщо його немає, вони не хочуть її завершувати, вони її не будуть завершувати.
Ось.
І кожного разу, коли нас питають стосовно завершення, трансформації процесу, коли ми натякаємо, що дуже висока ймовірність розпочинання більш глобальної війни, реальної третьої світової, з залученням інших країн, і кажуть, що ми там песимісти, нагнітаємо ситуацію, ні, ці сценарії, вони є дуже реальними, і ми, виходячи з розкладу, дуже близько до того, що західні партнери, вороги і наші друзі, вони втратять контроль над ситуацією, будуть змушені стикатися з глобальною війною віч-на-віч, обличчя до обличчя.
Ви знаєте, пане Віктор, неодноразово вже переконуюсь в тому, що ви не лише таролог-хладник, а й у вас надзвичайно великі екстрасенсорні ем, якості ще є, тому що моє наступне питання було, чи означає ця заява, що Рашка не готова закінчувати війну і не збирається закінчувати війну, але ви на це питання вже дали відповідь ще навіть до того, як я його задала. Тому
Боїться, боїться. Основний страх не в, в основі, ми питаємо зараз, боїться закінчувати, боїться завершувати процес. В нас дев'ятка мечів є нічне жахіття. Карта місяця – це потаємна складова. Е, є план і От щоб, щоб потім е, ссилалися на цей етер і е, репостили його. Зірка, зірка – це плани і наміри. Карта планів і намірів йде в комбінації з трійкою жезлів, новим починанням. Розпочати нову війну – так. Завершити стару війну – ні. Тобто немає моментів завершення, ти намагатимешся створювати ситуацію, нагнітати, нападати і залучати нові, нових, все більше нових, нових учасників до цього процесу.
А, пане Вікторе, дякую вам за таку розлогу відповідь. А, дуже багато у нас сьогодні питань також по небезпеці для міст, в тому числі і ваші земляки-одесити. Пишуть, що Одеса вже какой день, нет спокійної ні ночі, ні дня. Що у вас там така напружена ситуація по ударах, пане Віктор? По Одесі.
Безпілотники посеред білого дня знімають інформацію і, виходячи з розкладу і перегляду, це збирання інформації, воно не просто для галочки, палочки, для того, щоб використати її проти. А друга складова, якщо дивитися з точки зору Одеси, дуже напружений період нас очікує. А, знову ж таки, в тих часових рамках, про котрі ми вже казали, десяте дванадцяте число, двадцяте двадцять друге число, коли будуть спроби направлені на те, щоб вплинути, принести руйнівні процеси. Причому ми кажемо не тільки про місто Одеса, але ми кажемо про великі міста Одеської області. Я переглядаю, переглядав Південне, Чорноморськ, Рені, Кілію, Ізмаїл і Білгород-Дністровський. Я вам хочу сказати, що зазвичай, коли ми дивимося в контексті України, у нас випадає карта страшного суду, вона попереджує про високий рівень загроз по великим ключовим містам. Коли ми кажемо про момент області, карта страшного суду попереджує, що ворог буде намагатися впливати на е, ключові об'єкти е, не тільки критичної, енергетичної інфраструктури, але й по пентаклях. По пентаклях, я думаю, що це стосується в першу чергу припортової інфраструктури. По-друге, в зоні ризику в нас випадає колесниця. Колесниця – це все, що стосується транспортного, логістичного е- напряму, можливо, транспортних вузли, вузлів тощо. Е- Карта імператриці випадає в перевернутому положенні, тобто створювати максимально некомфортне, е- некомфортний е- стан е- Намагання завести місто в стан такого, ну, темряви. Можуть, можуть дуже сильно, суттєво вплинути, спробувати впливати на об'єкти енергетичної, енергетичного сектору, тому що ти будеш, знаєте, як е- якщо не хочете бути з нами, якщо у нас немає можливості вплинути напряму, ми зробимо так, щоб ваше життя було нестерпне, щоб ваше життя перетворилося на нічне жахіття.
Жах. Просто жах. Пане Вікторе, хочу також запитати вас стосовно ударів і небезпеки для інших міст. Не будемо передивлятися зараз по карті. Я знаю, що ви попереджали ще на минулому тижні про небезпеку з десятого по дванадцяте листопада. Сьогодні у нас одинадцяте листопада. І, до речі, так, от відчувається небезпека, от якось туди, туди ближче до середи. Не знаю, мені теж ідуть якось небезпечними ці дні. Але я впевнена, що ви дивилися і робили прогнози уже для міст, для яких міст найбільша небезпека є саме на цьому тижні відносно ударів ворога.
Дніпропетровщина в нас випадає по страшному суду, як і Одещина. Я думаю, що мова йде про не тільки місто Дніпро, але й великі міста області. Херсонці, я не знаю, як вас підтримати, як вас, я не знаю, збадьорити. По Херсону випадає карта повішеного. Повішений – це продовження тих процесів, котрі відбувалися в попередні періоди, без змін, на жаль. Якщо дивитися з точки зору міста Харків, Харків випадає по трійки мечів, загрози для центра міста, загрози для міст, не околиці, не області, а саме місто, як, ну, вдарити в саме серце. Знов ж таки, по циклічності, я думаю, що будуть намагатися впливати на ті самі об'єкти і місця, котрі вже або зазнали руйнівних процесів, або де було потрапляння. Місто Київ залишається загроза так само по трійки мечів. Я думаю, що та вправна робота протиповітряних сил, котра була пропрацьована на минулому тижні, вона буде змушувати ворога повторювати знов і знов непрограні сценарії, і загроза по Київщині, по Києву залишається, на превеликий жаль. А що мені не подобається дуже сильно, це якраз Підвищена загроза для заходу нашої країни. Мені не дуже сподобався розклад по Рівненщині, по Івано-Франківщині.
Угу.
А, бо в нас, знову ж таки, комбінація карта Сонця і карта вежі, вона попереджує про загрози для об'єктів критичної інфраструктури світлогенерації. Хмельниччина, як і Рівненщина, залишається під прицілом ворога, і е, із плюсів я не бачу глобальної такої ядерної інфраструктури катастрофи, але ворог буде намагатися відрізати нас від ресурсу і надалі пропрацьовувати по тим об'єктам, котрі мають безпосереднє значення до світлогенерації або розподілу енергії. Плюс продовження впливу на колесницю. Захід України, західна частина, колесниця, транспортні вузли або залізничне сполучення залишаються в зоні підвищеного ризику. В цілому, знову ж таки, ну, десята середина тижня, треба її пройти, і далі там буде все одно пауза, перепочинок до двадцятого-двадцять третього числа. Знов цикл повторення і трансформація, перепочинок, вихід на новий рівень. Тяжкий розклад і не найліпший з точки зору енергії. Енергія як і на енергетичному рівні, так і на генерації світла зараз знаходиться в тому стані коливань, коли ти можеш відчувати певну нестачу та дисбаланс.
Пане Вікторе, дякую вам за цей час, що сьогодні, як завжди, традиційно у вівторок виходите з нами на зв'язок. Дякую вам від всіх наших підписників. Нагадаю всім, хто дивиться нас, про вподобайку під цим відео. А також, якщо у вас є бажання записатися до Віктора Литовського на консультацію, контакти майстра знаходяться в описі цього відео. Дякую вам, пане Віктор. Побачимось у наступний вівторок. Бережіть себе.
Дякую вам, бережіть себе, тримайтеся на зв'язочку.